Якіс двоє си побрали, файно ґаздували, они купили коровину, хату збудували. Жінка пишна, як ляличка, нішо говорити, лиш ґандж має в середині, не хоче робити. А чоловік по лікарнях лиш гроші марнує, та він робить у бутині, а уна слабує. Та як робить у бутині, то їй переходить, а як д хаті си наближить, то навік не ходить. Та один раз на полудне уна йому повідає: «Я ґандж маю всередині, з того можу вмерти. Хіба бым си та й потігла на той бік підперти». Туда пішла здоровенька, а відти слабонька. Зажурив си чоловічок, бідна головонька. До лікаря знакомого він скочив до днини. Чи не дав би якогось ліку, штось від середини. А я маю три таблетки, то лік дуже красний, лиш не знаю, чи на цей лік ти будеш согласний. За цим словом чоловіка він у писок рубає. Дай їй зранку до сніданку, най си підоймає. Мужик уже зазирав си, якби втече в двері. Лікар свиснув межи очі: цуд аж до вечері. А чоловік із нервами д хаті набігає. Жінка лежить у постели, тяженько зітхає. Дав їй зранку до сніданку, так як мав давати. Ця пігулка й дуже добра, мала би вставати. На полудне він заходить, жінка у хаті ходить. Знає лікар, што давати, видко переходить. Та як гримнув жінку в писок, што впала до груби, як не легше, то увечері ще моцніша буде. Тогди жінка в тих пігулках стала, розібрала, стала скоро із помосту, йому помагала. До вечора й помагала, й плоти закладати, та й просила, би вже більше трету не давати. Жінка в хату, а чоловік до лікаря скочив.
Такий прийшов веселенький, світили си очі. Та скажіть ми, пане лікар, кілько за дві плати, та бо трету, та й вам приніс, та й хочу віддати. Гримнув лікарі у песок, як ціпом солому, подякував за таблетки та й пішов додому. Відтоді я свою жінку файно проживаю, дрібних діток виховую і Маржину кохаю.